Замінюють аварійні колектори, каналізаційні мережі та помпи. На комунальному підприємстві «Вінницяоблводоканал» готуються до опалювального сезону та до можливих відключень електроенергії, аби мешканці навіть під час блекауту залишалися з водою.
Комунальне підприємство «Вінницяоблводоканал» готується до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. Працівники підприємства вже замінили зношені ділянки водопровідних та каналізаційних мереж, колекторів та насосів. Також ремонтують водогони, які були в аварійному стані.
Завжди, особливо для кожного водоканалу України, буде на часі. Тому що це в першу чергу стабільне водопостачання, не, не відключення споживачів. Друге, це зменшення втрат, за що підприємство, в принципі, ми також боремося. Зменшення втрат – це і зменшення витрат електричної енергії, і реагентів на очищення води. Ну і також е- задіяння людей вже під аварійний бригад на інших локаціях, а не постійно сидіти на, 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 на одній, можна сказати, на одній розкопці.
Ділянку протяжністю шістдесят метрів ремонтують у Вінниці. За півтора року на цій ділянці по вулиці Київській сталося дев'ять аварійних ситуацій, тож там замінюють труби та встановлюють запірну арматуру.
Даний відрізок трубопроводу ми сануємо шістдесят погонних метрів. Робота відбувається вже третій день поспіль. Перед цим ми виконали заміну запірної арматури, зупиняли мікрорайон на період часу був без води, що нам дало змогу зараз людям забезпечити водою завдяки тому, що ми поставили запірну арматуру нову. Продовжуємо роботу методом санації, так як є, тут є ряд е, таких причин, як глибина, ґрунт і перетин високовольтних кабелів.
Поточні ремонтні роботи на підприємстві проводять за планом. Фінансово підприємство підтримує міська та обласна влада. Також планують залучати іноземних інвесторів.
Якщо буде повний блекаут в місті Вінниці, то, звичайно, забезпечити водою кожну оселю буде досить складно. От, і саме сьогоднішнє перебування на водоканалі ми подивилися, як, як, як підприємство буде працювати при тих чи інших сценаріях. От, наскільки вони готові перепідключитися, допустимо, з загального міського живлення до генераторів або до альтернативних джерел енергії.
Завдання колективу провести підготовчі роботи до осінньо-зимового періоду, що робиться відповідно. А наше завдання, завдання особливо військової адміністрації, міської ради, обласної ради, підтримати в цей час ресурсно, тому що через мораторій на підняття тарифів є велика різниця, яку треба компенсувати. Поки що уряд цього не робить, але силами обласного бюджету і міського це потрібно робити.
На Вінницяоблводоканалі ремонтують та оновлюють техніку, яка допоможе і в разі відключення світла забезпечити вінничан водопостачанням. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».